Є запис.
Пане Тарасе, так? Пане Тарасе, ну, ви пам'ятаєте ті часи трохи також.
Так. Багато таких часів пам'ятаю тих. Ну, хочу спочатку сказати, що так як батько був політичним діячем, і перший речень тюремного сроку він відсидів у Володимирській тюрмі половину три роки, це за Український національний фронт. Їх там з побратимами Красівським, Дяк, Квецько, і тато, і Кулин Василь. Це була п'ятірка таких цього Українського національного фронту. Вони отримали речень, ці керівники великі, а батько з Кулинним по шість років, так як що вони були самі молодші. І батькові у Володимирській тюрмі приснився сон, що наша церковця в Лужках, і з неба падає образ Святої Матері Божої, а на, на другій стороні пише: «Невеликими будьте, а святими». І батько вирішив, ну, розпитався політв'язнів і цих камер, що це за сон такий, і сказали, що він мав би бути священником. І батько тоді постановив, що буде священником. Ще то десь був сімдесятий, сімдесятий, сімдесят перший рік. Батько спочатку три роки сидів в Добровлазі, в Мордові, а потім останні три роки до сімдесят, від сімдесятого до сімдесят третього року сидів у Володимирській тюрмі. І так батько постановив, що буде священником. Але вийшовши на свободу, і в той час вже також суспільство і почалися політичні також ці українські, створилася українська гельсінська спілка, і батько поринув тоді в боротьбу, так само у, приєднався до української гельсінської групи. І також за свої переконання і за це по сфабрикованій справі получив теж тюремний термін. І тут у Болехові навіть на цьому викликали його. Батько працював тоді на лісокомбінаті і викликали на рентген. Ну, якийсь там позаплановий рентген. І в той час, коли батько проходив рентген, піджак висів в іншій кімнаті, засунули були якусь там білу речовину, обшук зробили, ну, сфабрикували діло, що це збирання наркотиків. І коли вже батько в вісімдесят шостому році звільнився з тюрми, і батько вирішив, що буде священником. І так він ходив, ну, не знаю, У підпільній семінарії. Це було трошки, ніхто не знав, де, як батько вчився, але я бачив і це, і знав, що так батько їздив, тоді ж Зиновій Красівський чуть швидше вийшов з ув'язнення, і вони їздили так, я бачив, до Василика, вони відправляли підпільну службу Божу десь так у лісі, і вчився батько. Ну, хочу розказати, коли я був вже на висвяченні батька, то приїхав Зиновій Красівський, батько мене взяв, бо я час від часу десь так їздив з батьком, ну, мені було цікаво в машині там, ну, поїздити на вечора, там у Львів їздили, там вечора різних поетів, дисидентів були. Так само поїхали у Франківськ, сказали їхати. І поїхали з батьком у село Підпечери, це е, Коломийський район, Тисменицький район, ну, тоді. Але це тоді була будинок мами Сімкайла, Миколи, братів Сімкайлів і сестра Василика, єпископа, так. І мене дуже так було здивовано тоді, бо я вже так знав, у той час якраз ми приїхали, і в той час приїхав е, Іван Гель. І ще приїхав з ним шофер, ну ще одна людина була. Це було у цьому, і Василик, що тоді Іван Гель очолював комітет захисту Української греко-католицької церкви цей. І вони, мене так щось здивувало було, що вони навіть не зустрілися там. І було це, бо вже пізніше так цьому не довіряли, не знали, хто з Гелем приїхав. Там шофер і це. А тоді батько їхав на висвячення цей. І ми були по різних кімнатах, що навіть Василик нам сказав почекати, що поки з Гелем цей, і ну, вони там десь півгодини переговорили, так по цьому і Геля відправили, Гель поїхав. І тоді вже було висвячення, то я був присутній, Зиновій Красівський, Микола Сімкайло і мама Миколи Сімкайла тоді, так. То мені так було здивовано, що так секретно, що так було. Висвячення? Висвячення батька на священника, так, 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 так. Це десь вісімдесят дев'ятий рік, грудень місяць, вісімдесят восьмий.
Ні, вісімдесят восьмий, двадцять сьомого грудня.
Так, так, вісімдесят восьмий рік, і це було.
Там
І почалося служіння, батько вже як священника відправляв спочатку у нас тут в кімнаті, у хаті, потім по горах, по лісах, по цвинтарях, де були воїни, ну, загинувші воїни УПА, там і перезахоронення багато було, і оце о дуже велике, ну, піднесення було, коли перезахоронення в Дем'яному Лазі було, там батько то організовував і багато священників. І є тут перше це місце, ми пізніше поїдемо, де капличка в лісі, де теж тут і Почалося служіння батькове, це з Болехова, з Горів. Так само вони відправляли у Гошеві, уночі, по цвинтарях і в селах. І діяльність дуже велика батьківська була обширна, це по всій е, трьох областях. Так, Івано-Франківська, це багато, ну, приблизно до Франківська, Калуський, Рожнятівський, Рогатинський ті райони. Так само їздили, я знаю, в Бережани, Тернопільську область, Підгаєць, ну, ці багато. Ну, Львівська так само, Львівська область, це Сколівський, Жидачівський район, Стрийський, оце о.
Отець за рулем був.
Ні, ні, батько не їздив, переважно батько їздив тоді з Зиновієм Красівським машиною, і, ну, більшість так. Бо Зиновій Красівський, ну, вони відвідували постійні такі заходи, де були в Горинові на початку святкування, цей, відправляли службу Божу, ці мітинги, пам'ятаєте, на, на могилах та січових стрільців, ці кожному майже селі були насипи, ставили могили січовим стрільцям, і це були символічні такі могили, були піднесені, і це все батько освячував ці могили.
Символічні такі.
І, ну, вела просвітницька робота по різних церквах, по різних тих. І хочу сказати, що от, ну, бачу багато матеріалів, є і нас є теж друкованих, рукописних, і тепер загин... померла, верніше, батькова сестра, то ми перевезли матеріали, ті, що вона збирала на книжки, на це я так перечитував і почитав, що коли було це ланцюгове голодування в Москві, батько ще тоді працював на доку у нас тим, ну, столяром чи у лісу, ліскомбінаті нашому. І в той час, коли батько їхав, там він написав був, щоб його відпустили, чи там як заяву на один день, що він їде на зустріч тоді з Рейганом і цей. Це десь вісімдесят восьмий, дев'ятий, можливо, рік, не пам'ятаю точно. Є матеріали, що не відписав цей начальник, директор лісокомбінату Висотюк. І батькові стягнули заробітну плату за той день і тринадцяту зарплату, і просто, ну, група там цих, що з батьком працювали, взяли ніби батька на поруки за це. Розумієте, таке було. Ну, влада в той час ка ге бе дуже слідкувало і дуже перешкоджало, і були багато, були навіть напади на батька, що були побиття. Батько йшов з роботи і тут, ну, недалеко дому, так, напали на нього, збили з ніг, побили так добряче. І батько пише, є заява до прокурора, і сестра батькова вже Орина Сокульська зверталася з цим до прокурора У Р Н Р, ще тоді Української Радянської Народної е, Соціалістичної Республіки, та, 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 У Р С Р, та.
У Р С Р.
Угу.
Покажіть.
Ну, це такий орден за, орден за мужність першого ступеня. Це в дві тисячі шостому році. Я був на врученні. Це президент Ющенко нагороджував усіх дисидентів Української гельсінської спілки, групи тоді ще. Так. І то батько отримав орден
Посмертно.
посмертно, так. Ну, хочу сказати, що батько не...
Батько не був чистолюбивий чоловік, не був чистолюбивий, ідейний.
Та, та, що це батько, ну, заслуга велика, але батько не хотів тих заслуг, батько працював для України, і саме краще була, ну, заслуга — це незалежність України там, і так само вихід нашої церкви, Української католицької церкви з підпілля. Навіть його кредо було не великими бути, а святими, так як батько собі присвятив вже в кінці служіння Богу, служіння людям. Такі. Кажіть, от хочу, може, показати ще оцей прапор, це дев'яностий рік, оцей прапор, батько був з цим прапором у Вільнюсі, коли танками розганяли ці демонстрації. То якраз у нас ще цей о, так, прапор зберігся, так він з дев'яностого року. Пам'ятаю, батько їздив тоді і так само був тоді на Майдані, коли литовці здобували свою, як сказати, там, незалежність свою та відстоювали. І тоді батько їх підтримувати, і ще хтось, ну, не можу сказати, були пару чоловік теж їздили на цей
Це його був Михайло, то його отець.
Гаврилів, здається, або от, отець Макарій, та, та, з Гошівського монастиря.
Ні, не Гаврилів, е, Гос, Макарій. Левко чи як то, бо є навіть фотографії десь є, але не можу такі, такі, що він цього.
Ну, багато було зроблено так само батьком для, ну, для легалізації, як можна сказати, греко-католицької церкви. Це було ланцюгове таке голодування в Москві на Арбаті, батько разів з п'ять їздив. І так само були тоді, я знаю, розказували так, що були інциденти, що десь батька хотіли в той час поїзда викинути, що, ну, ви розумієте, тоді була тоталітарна режим, система, і ка ге бе тоді ще була дуже серйозна організація, яка відслідковувала і знищувала українських дисидентів. І, ну,
Пане Тарасе, перепрошую, е, знаю, ну, так трошки сьогодні переглядав матеріали такі загальнодоступні цей, і знаю, що, ну, коли батько ваш загинув, ви потім пробували, ну, як кажуть, встановити справедливість. Вимагали там генпрокурора, розслідування, додаткового розслідування, чи вдалося зробити на сьогодні? Що вдалося зробити тоді і чи, чи пробували зробити це сьогодні?
Ну, скажу ж.
Бо, бо є можливість, кажуть, реабілітації чи встановлення такої, це, ну,
Так, тоді я ще був малий, тоді більше тим питанням займалася батькова сестра, Орина Сокульська, рідна сестра батька. Вона писала і до генерального прокурора, щоб поміняти слідчих. Ну, слідство вели одні, потім мінялися слідчі, мінялися судді, так само то судовий процес так відбувався. Ну, це була підставна особа, це що був за кермом, то ніби так за кермом. Це його родич, він очолював у той час Укррадіо, Укр... Укр... Це я забув фамілію того чиновника. Я так і думав, вони то покривали. Ну, це спланована була ця, цей шофер, що був за кермом Волги, ніби це зіткнення було з Волгою, що Волга виїхала на це, щось отримав малий там реченець до року тюрми, ну, не можу я точно сказати. Ну, я знаю, що коли навіть тітка була вже за Ющенка, там вона зв'язувалася з тоді ж голова Служби безпеки, вроді Наливайченко був, чи хто, так, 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 так. Що вона щось це намагалася, ну, я думаю, такі справи у нас в Україні не розслідуються, це така загибель, як, ну, це одна з перших загибель. Я думаю, що Зиновія Красівського теж там, вони можуть таки бути у один час, рахуйте, двадцятого жовтня, двадцятого вересня помер Зиновій Красівський, і через двадцять днів, через двадцять днів, та десятого, з дев'ятого на десяте жовтня загинув Ярослав Лесів. Ну, це були дві особистості тут на Західній Україні, які вели дуже велику, ну і розумієте, діло в тім, що їм довіряли люди, за ними йшли.
пов'язані роботу між собою.
І це в той час дуже великі були для комуністичної цей. І так само тоді велася боротьба за більше за легалізацію української церкви, за повернення храмів, за майна. Я думаю, що за батьковою смертю так само і за... що це не випадкові були смерті. І за батьковими смертями це стоять великі люди, це генерали ка ге бе. Я думаю, що тодішній президент Леонід Кравчук у цьому, тодішній цей Марчук, голова ес бе у, то це вони
Навіть попри те, що це вже була незалежна Україна.
Так, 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 тоді ж незалежна Україна ще тільки створювалася.
Тільки акт проголошення був і ще референдуму не було.
Ну, а, ну, ні, була вже проголошена незалежність, але це тоді комуністичні всі
Якраз, власне,
А ну ще один день.
були у всіх органах, усі кагебісти були.
А знаєш, Тарас, як Опанас Заливаха помер, мені його дочка Ірина ранком у вівторок зраненько подзвонила і каже, пані Орись, вона казала, тета, каже, помер тато. Каже, упав, каже, раптово і помер уночі, з понеділка на вівторок. І каже, приїжджайте. І я о, телефон ці, у руки, нема вже, нічого не можу говорити. І ті, я пішла, а всі, у нас вже телефон відключений, Тарас поїхав у місто. І каже, бо Орися, йому вже Орися Тарасові подзвонила, що помер Заливаха, каже, коби ми знали, де, ну яка, який день поїхати. І все, а ти приїхав і сказав, то був вже середа то була, так, то середа була. І я скоренько всі зібрала і приїхала. А Ярина каже, я приїжджаю, а Ярина каже, Боже, там вона каже, я заказала, дзвоню, каже, цілий вівторок до вас, каже, нема. Я, каже, побігла вже, каже, після обіду десь вже, каже, коло п'ятої години е, на пошту заказала вам переговори, аби ви на сіло сказати на середу. Каже, я приходжу ранком на дев'яту годину, а каже, з Болехова вам відповіли, що вас немає, ви поїхали в село у Лужки. Все. І Тарас якось вже Орися йому якось подзвонила із Дніпра, бо ще Орися тоді ще була в Дніпрі. Я приїжджаю, а вони кажуть, ти ти мені то розказувала. Все. І я вже, вже після похорону, вже в четвер, бо в четвер вже похорон, переночувала, я заходжу на пошту, а їй кажу, а вона каже мені, начальник хоче, каже, мені приказали. І що я мала робити? Мені приказали. Кажу, у мене сім'я. І що, ну, і що я зроблю? І ви, ви розумієте, що то ка ге бе, воно і понині діє. Воно страшно пішло в підпілля. Я, я вам кажу так щиро, правду, що воно пішло у підпілля. Воно так, що воно дуже відчи... я не знаю, воно все жде, моя така думка, що воно ще жде, що то може ще все це повернути. Ви розумієте? Мені як, ну то двохтисячний шостий рік.
Хочу ще додати, у той самий день, ну, ну, вірніше, це було тут святкування шістсот двадцятиріччя Болехова, це батько організовував, це були вечора, тут були дисиденти, українські поети, святкування, вечір такий був, удався, це були тут і ці помер тепер, це з Червоної рути,
Дудківський.
Так, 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 так. Помер, бо вони тут організовували цей фестиваль такий був тут три дні дня святкування. І тоді була запланована зустріч з Леонідом Кравчуком, де батько з групою віруючих і священниками їхали, це, були народні депутати там, і було там якраз мова йшлася про повернення Української греко-католицької церкви і майна, і церков до... Я думаю, що це і стало вже останньою причиною такого, сказати, можна, заказного політичного вбивства батька.
І знаєте, я
І було багато там, ну, коли батько виїхав від, від Панаса Заливахи, на виїзді з Франківська стояв був пост, як в сторону Калуша. І на тому пості почали перевіряти машину, що погане освітлення, щось це, і десь годину тримали, так, слів тих очевидців і це. І готувалися. І в той час якраз на дорозі в лісі біля Павлівки, той місцем, і там сталося. Ну, слів тих, хто був вже у батька, коли вже батько загинув, батько був дуже сильно в болоті, ну, не можна в машині, батько їздив, можна сказати, чистий костюм, ну, це, і багато було одяг цей весь вимазаний в болоті, в піску, розумієте, і бали...
навіть е, е, навіть мертвий там, навіть зроблений бокса.
Мам. Були багато таких цих нюансів, ну, розслідування, кажу, велося одними, велося іншими, слідчі мінялися, судді, там багато народу було спочатку, що вони переносилися, робили вже в великому судовому залі приміщення, бо дуже багато людей хотіло зібратися тоді.
І що?
Великий, ви бачили, може хтось з вас був, пам'ятає той великий похорон такий, що був тут, що багато.
І знаєте, після цього похорону
Ну, хочу ще сказати, що додати, от вже на тому місці загибелі, де батько загинув, ще тоді, в дев'яностих роках, йшлося, щоб побудувати там капличку і таке місце. І навіть вже був проект, і земля була, і вже починалися роботи, ну, я знаю, бетонне щось було це, і така гарна була капличка, ну, як пам'ятник, розумієте. І щось воно так затихло, не знаю чому це, ну...
сказали, що там йде провід га-, не провід газ, про, ну, газ ото йде.
Ну, це провод,
Ну, вони заборонили.
не знаю, то вже вроді наша була українська влада, ну, та, ну, можливо,
Ну, дев'яності роки.
Могли би встановити, ну,
А де саме це було? Це там на повороті бі- біля.
це на повороті, це де заправка і де колиба така побудована, що згоріла.
Між Павликом і Цензією.
Ви їхали там, а це від сюди до Франківська метрів десь сто-двісті від
Угу.
Між Павликом і Цензією.
цієї колиби, від це місце.
Угу.
Ну, я так приблизно знаю, так.
Під горою.
Ні, ні, вже згори напрямі, напрямі. Як їхати до Франківська, їхати до
Знаєте, іде па, а тіво,
Автобазар.
Калуша, там.
Цензіо дорога там воєнна була, і на тій дорозі, вони з тої дороги виїхали.
Їхати до Калуша є заправка, і стара колиба згоріла
Вони з воєнної дороги виїхали.
Та, з воєнної дороги вони виїхали.
там. Є, може зліва бачили, як їхати на Калуш.
Угу.
І то десь до Франківська так.
Там воєнна дорога була, Цензів і Павлів, там воєнні
Попри дорогу.
Там, там дорога була в цей військовий Чорний ліс.
дороги.
Так, так, так.
І там десь там.
А ту таємну частину.
Та, та, та.
Там.
Та, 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 там було якраз.
Військова частина таємна. Івано-Франківськ шістнадцять, там.
Е, Якось там космос чи як. Аполлон.
І знаєте, ще, як після смерті отця Ярослава, вони, брат був місяць зі мною, мій наймолодший, вони кожний раз то хочуть чаю випити, то з дороги, щоб іти, а брат завжди каже, ідіть, маєте там кафе, бари, там пийте, що хочете, уже того, каже, вже що ти хотіли, то все зробили. Все. А потім брат вже поїхав в Москву, то приїхав мій тато непокійний, вже в листопаді, кінець листопада, бо тато ще мав господарство, хоч мама була сама, він помер, тато сам тримав. І тато від листопада до першого, до п'ятого квітня тато був у мене постійно. І вони так, а знаєте що, вони дуже е, ходили, бо е, така чорна плахта була, така ну, велика чорна плахта. І та плахта дуже була е, у глині і в крові. Навіть там, знаєте, певно, з голови чи що, бо там так на тій плахті була і кров. І вони ту плахту мені віддали, ну, ту плахту, і вже дали той одяг дуже порваний. Ну, одяг такий страшно був порваний, розумієте, штани е, нічні, навіть білизна нічна, все було таке порване, та, і все в глині, вони його вже і волочили, вони витягнули з машини і катували, і все. І знаєте, ще мені ото один на суді, мій брат е, Славко, і каже, як його вбирали вже оце, і каже, підіймив, і я каже, замітив, що каже, на голові, ззаді голови так такий шрам був зашитий. Таке, бо брат мені то не, ніколи не казав. А він аж ну, далі його по тому. Як вийшов той суд, і брат, а я на суді і кажу, бо експерта привезли, судомексперта.
Щось я знаю.
І вона то каже, а я кажу, слухайте, кажу, а як то, кажу, ви то говорите? Ну, а кажу, чого голова була ззаду розбита і так шрам був такий? А вона мені каже, бо то скривали голову. А я кажу, шкода, що ви є судомекстер, бо кажу, голову як скриваю, то кажу, відси беру, то його відси з чола і догори то так, кажу, завертаю. І вона вже замовкла, більше вона нічого не сказала.
То слава отцю, то вони ще й і по голові добре гаразнули його. Бо каже, брате, я так замітив, як вже піднімали ці, ну, але він мені вже через, дав через рік, то, то сказав, чи як вже прийшло, бо каже, я тобі вже не можу. То вони тут постійно. Але потім отак вже втихло, вони вже увиділи, що я не сама, що постійно є тато, був брат постійно. Або тому брат вже поїхав, він якраз у той час робив у Москві, бо я подзвонила йому, то він приїхав на похорон, і то вони ходили і ходили, а потім вже втихли. Ну, я то, знаєте, я то довго трохи тримала, бо думаю, може, щось якесь буде слідство, то все. Ну, але потім я щось, чекайте, там я до я руки я тримала, може, за років три, я вже то геть пішла та й спалила.
Ну, ще хочу додати пару слів, що на початку, коли ще батько сидів у ув'язненні, коли я приїхав сюди, вже в школу пішов, і можна кожного вечора нам ходили, стукали по вікнах, так що мама і я спали тоді, то сокира в нас була біля дверей, біля цього, або гарячий укріп, бо таке було, ну, знаю, тут були такі, ну...
І
Православна.
Про... Ні, ні, це керівники, це працівники ка ге бе, такі, вони, ну, були як то сексоти такі, вони ходили кожного дня тут, стукали так, щоб нас страшили, щоб цей. І так само вже коли батько був звільнений, коли відправляв у служби Божі, то разів три вікна били нам. Один раз було там у нас тут чи до свято якогось церковного, що день праздник церкви було, то ви мали бути тут, ну, багато людей, така, знаєте, е, як то сказати, відправа велика, і якраз побили нам всі вікна були. Тоді це є зафіксовано в поліції, ну, багато таких випадків.
я туди
Що поїдемо в ліс, подивимося.
А знаєте, як я отець звільняв, я приїхала вже на побачення, то був вісімдесят шостий рік, вересень.
Поїдемо, я вам покажу ще.
І я все думаю, знаєте, не могла я, як отець сидів, я не могла не дати квіти занести, бо то не може було.
Ви щось за мене. <clears throat> Може, ви будете каву пити, чай, щось вам...